Урок нацгвардійці проводили у спортивній залі Ужгородської школи №4. Розповідали про амуніцію та засоби зв'язку.
Штуку, яка захищає від кулі його. Вот. В нього теж. А для чого йому радіостанція, якщо в цього є авіація?
Після теорії діти спілкувалися за допомогою рацій. Для цього учнів розділили на дві групи.
Там тобі треба скоро. Контртерорист 1, я паляниця. Прийом.
Контртерориста 1, я паляниця. Печеньок на кухні не було, видвигаюсь на точку Б. Там треба таку кнопку зажимати і там говорити. У нас було дуже срочне, дуже срочне завдання знайти печеньки. І ми з цією операцією справились. Я говорив, що печеньок не було, я видвигаюсь на точку Б.
Також школярі могли приміряти жилети та шоломи нацгвардійців.
Форма дуже удобна, в ній можна бути довго. Ну і тут такий рюкзачок для їди. Подобалось то, що ми говорили по раціях і я оділа жилет.
Ми зробили коротенький екскурс, скажімо так, в службу Національної гвардії, чим ми займаємося. Тільки частини з задач, бо насправді задачі Національної гвардії, вони дуже обширні і залежать від ситуації, але ми звернули увагу на охорону громадського порядку, бо діти кожен день бачать наших військовослужбовців в місті, коли вони задіються разом з поліцейськими. Ну і таку загальну картину, скажімо так, що робить військовослужбовець, що в нього з собою. Взяли деякі частини екіпіровки, там бронежилет, каску і таке інше. Ось, коротко охарактеризували, яким чином здійснювати, наприклад, комунікацію за допомогою засобів зв'язку, показали їм радіостанції.
Військовий капелан Роман розповів школярам про свою роботу та показав, що бере з собою на службу.
Насамперед, зрозуміло, це є хрест, бо без Христа ми всі не знаємо, в кого віримо. Потім є такий у мене Новий Завіт. Священник має дбати про душу, в даному випадку як військовий капелан про душу військовослужбовців. Тому уділяти святі тайни, сповідати, причащати, бути поруч – це наше гасло. Я не готувався до військової служби, але виклик такий є, і мені хочеться бути поряд із тими, кого бачу. Військовий капелан не працює з дітьми, але як священник, звичайно, я часто до дітей навідуюся в школу, маємо уроки.
Другу частину заняття нацгвардійці провели на подвір'ї школи. Там показали дітям автомобіль, а також кінолог продемонстрував заняття зі службовим собакою.
Мені саме більше сподобалося, що нам розповідали, як військові вони роблять, що і як іменно вони захищають. І ще мені дуже сильно сподобалося собаку, що вона дуже багато знає команд і що її треба дуже сильно багато вчити. І дуже класно, що вони нам дозволяють і рації брати, і в машину заходити. Ну і все.
На урок з нацгвардійцями прийшли близько 80 учнів, розповіла виконувачка обов'язків директора Ужгородської школи №4 Єва Дорогович.
Ми взяли на зустріч 3, 4, 5 клас. Власне, вважаємо, що виховувати дітей у такому патріотичному дусі треба з самого маленького. Тому ми вибрали таку когорту дітей, що саме 9-11 років. Ми запросили з метою патріотичного виховання та з профорієнтаційною лекцією представників Національної гвардії. Такі зустрічі, на мою думку, є дуже актуальні і важливі в наш час. Для наших учнів людина в формі – це символ зараз мужності та сміливості.
Ми дуже вдячні цій школі за те, що запросили нас розказати дітям про Національну гвардію. Це була ініціатива адміністрації навчального закладу, і ми залюбки на це погодилися. Саме в такому форматі це перший захід, але ми вже були в одній зі шкіл одного з міст Закарпаття, де наші військовослужбовці також ділилися своїм досвідом і розповідали про їхню службу і їхню оборону, їхню участь у обороні Київської області, Луганської області. Тому це не перший захід і не останній.
Урок учнів Ужгородської школи №4 з нацгвардійцями тривав годину. Руслана Гостюк, Андрій Гісем, Суспільне новини.